Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про матч десятого туру відбору Євро дві тисячі двадцять чотири Україна-Італія. Стадіон у Леверкузені майже весь у жовто-синіх кольорах України. Футболісти у державних українських прапорах разом із тренером Ребровим та Шевченком на трибунах з рукою біля серця співають гімн України. Все потужно і велично. Справа за відповідною грою. Циганков та К'єза обмінюються небезпечними ударами. Прорив до воріт Доннарумми Довбика перериває Буонжорно, який ледве футболку з Артема не зірвав, за що й отримав попередження вже на сьомій хвилині. Реально міг вивести вперед італійців Фратезі на тридцятій хвилині, але вискочивши віч-навіч із Трубіним, він не зміг переграти голкіпера збірної України. Браво Анатолію! Врятував від вірного голу. Потім ще Распадорі не встигає замкнути наднебезпечний простріл К'єзи. Ох, нелегко нашим, доводиться захищатися, відбиватися. Після перерви нічого не змінилося. Італія володіла ініціативою, Україна відбивалася та контратакувала. І на шістдесят п'ятій хвилині Довбик і Судаков відтягли на себе увагу суперників у штрафному майданчику, а м'яч після прострілу потрапив до Мудрика на дальній штанзі. Доннарумма встиг відбити, а потім взяв ще й удар Циганкова з меж карного майданчика після класної комбінації. Україна показує зуби. На жаль, цього виявилося недостатньо для перемоги. По нулях означає тільки те, що Україна фінішує третьою, слідом за Італією та Англією. І тепер команда Реброва має шлях плей-офф, щоб пробитися нарешті на Євро дві тисячі двадцять двадцять чотири. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.